Бачите, ми малину виростили.
На заставку?
Яка гарна. А?
На заставку?
Ну, диви.
Це він 1,50 м ростом.
Ні, що ти розказуєш, 1,75 м. Малина 1,80 м. І це вона ще 2 місяці росте, ну хай півтора. Яка класна. Бачиш, не зря старалися. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося на ось такому полі з літньою малиною Глен Емпл. Що ж, закінчився в нас сезон. І як завжди, по закінченню сезону ми повинні вирізати старі пагони малини. Що ми й робимо? Як бачите, ось старі пагони вже вирізані. Вони скидані в міжряддя. Ось так зараз у нас виглядають рядочки. Ось. Сьогодні дощик. Трошки воно похилилося, плюс в нас були сильні вітра, теж малину погнуло, так як вона не прив'язана. І ось так зараз у нас виглядає наше поле. Ось так. Що ж, вирізали ми малину. Дивимося, що приріст в літньої малини в нас навіть дуже і дуже хороший. Самі пагони малини теж виросли гарні. Місцями більшість рядків десь орієнтовно 1,82 м. Ну, є такі рядки, десь, напевно, чуть більше вологи було, можливо, чуть краще підживили, дали добриво більше, то вони виросли десь метра, десь по 3, напевно. Ось як приклад, ось цей рядочок. Ось цей і сусідніх два. Ось дивіться, пагін. Він виріс, ось я достаю і ще є і є його. Ось такі пагони в нас повиростали. Показую зараз, чим ми працюємо. Працюємо ми ЮМЗ 8240 і мульчер 2-метровий ось такої фірми. Мульчером користуємося вже років, напевно, що, ну не знаю, напевно, років 5, 5-6 років ми ним користуємося, задоволені. Що ж, показую, як перебиваємо пагони. Сьогодні, ще раз повторюсь, у нас дощик, тому перебиває воно трошки хуже. Якби вони були би сухі, то б перебивало би набагато краще. А в основному ось так. Ось так у нас виходить. Ось, бачите?
Вся малина лягла, місцями трішки малину, яка прижимаємо колесами до землі, бачите, обрубує малину. Ось, але нічого страшного. Все одно вона буде проріджуватися із-за того, що це густо. А в основному навіть дуже і дуже непогано. Зараз покажу рядки, де я перебивав, коли сухо було, то набагато ефективніше мульчер працював, але в нас немає, ось бачите, взяти ось цей рядочок, видно, що це я свіже пройшов, тут вже навіть травичка піднялася. Практично взагалі нічого не видно. Так само ось. Ось, дивіться. Дуже гарно він перебиває. Ось так. Там, де, звичайно, де дуже великі кучі старої малини, то воно трішки, ну, я ходжу бігом трактором, воно перебиває хуже. Але в основному, ось показую, в основному дуже і дуже гарно виходить. Бачите? Ну і перебиває взагалі. Ну. Це було сухо. Ось рядок сусідній, який дуже багато скидали. Теж він його перебив, стару малину, ось такі кусочки. І загалом міжряддя зараз виглядає ось так. Що ж я хочу сказати, що зараз ми вирізаємо стару малину. Це потрібно зробити обов'язково для того, щоб вона би не тягнула би соки. І молодняк, в кого, допустим, маловатий молодняк низький, він ще якийсь місяць трішки підросте. До похолодань він буде рости. Після чого, ось ми, щоб не запускати, бо роботи багато, зразу закінчилась малина, зразу вирізаємо. Перше діло це для того, щоб росла би молода малина, яка буде плодоносити на другий рік. А по-другому ми вирізаємо із-за того, що в нас потім підуть поля, сади, плюс осіння малина, і ми не справимося. Тому в проміжок між збиранням ягід осінньої малини ми вирізаємо літню малину. Після цього діла ми будемо її підв'язувати. В'яжемо, так як я вам раніше розказував, в'яжемо орієнтовно 10-12 штучок на метр. Ось ми прив'язали, допустимо, там 10-12 штук. Всю остальну ми поки що не викидаємо. Із-за того, що не знати, яка буде в нас зима. Якщо зима буде сурова, може трошки щось десь підмерзнути. Із цих пагонів, які ви не підв'язали, можете там по одному, по два пагона додати і підв'язати їх.
Ось. Після того, як вже розпочнеться в нас весна, можна лишню малину, яка буде зайва, скажімо так, яка буде густа, вирізати і викинути. Тому зараз не потрібно її вирізати. Зараз ми тільки вирізаємо старі пагони і в'яжемо молоду 10-12 штучок на один погонний метр. Що ж, давайте я зараз вам покажу, як ми це працюємо. Ось. Поки я вам відео знімав, вже мій маленький помічник прибіг. Як бачите, рядки, ну, перефрезеровані дуже гарно виглядають, перемульчовані, верніше, мульчером. Ось, бачите, каток трошки забивається, бо мокро. Але ось тут на мульчері має бути ще чистик. Ось, бачите. Але він у нас вже кілька разів відламався, ми його варили. Він просто так зроблений, трішки неправильно. Він вібрує і від своєї вібрації тріскається по швам або десь поруч коло шва, де варили. Тому його потрібно переробити, але наразі ми його зняли, працюємо без нього, каток чиститься об цю рамку. А ось так у нас виглядають не перебиті старі пагони малини. Ось, виглядають не, бачите, ну, є різниця, є вже бурянчик піднявся. Ось. Зараз ми це все виправимо, викосимо і зробимо хороші умови для людей, щоб вони могли би нормально ставати і підв'язувати малину, щоб не було би бурянів і щоб не було цих старих пагонів, якби, ну, щоб не заважали би ходити. А зараз, як зазвичай у всіх роликах, зроблю коротеньку вставочку, як я мульчую малину. Тобто перебиваю старі пагони малини.
Якщо комусь щось цікаво, запитуйте, дам відповідь в коментарях або відповім відеороликом. До речі, кому ще потрібні саджанці сортів там літніх і ремонтантних, можете замовляти, у нас є. Що ж, давайте працювати і будемо напрацьовувати. Всім гарного дня і мирного неба над головою.